Вітаю, друзі! Як завжди, буде невеличкий такий порівняльний ролик з подальшим продажем скутерів, які зараз на відео ви бачите. З правої сторони від мене в червоному кольорі це Yamaha Jog S A п'ятдесят сім J. Версія Yamaha Jog вісімнадцятого року випуску з невеличкими допрацювання по впускній системі. От в кінці цього відео, подивіться, я прикладу кусочок цієї інформації, як виглядають всередині цих два скутера. п'ятдесят S A п'ятдесят сім J в червоному кольорі. Дивіться, номерами навіть відповідно вказано S A п'ятдесят сім J. Це приблизно вісімнадцятий рік випуску. Так, є, да. Бачите? вісімнадцятий рік випуску. І Yamaha Jog S A п'ятдесят п'ять. Так само чотирьохтактний, інжекторний, відмінності практично ніякої немає. От, також на водяному охолодженні, але це попереднє перед п'ятдесят шостою моделькою, тобто потім п'ятдесят п'ята йде. От. І роки у них випуску, оця конкретно тринадцятого, але бувають, і, здається, п'ятнадцятого, шістнадцятого, там плюс-мінус. Перше, що від них, в них є відмінність, це колеса. От бувають п'ятдесят п'ять і п'ятдесят сім. В основному в чорній кольоровій гамі, з чорним барабаном і так далі. От, візуально різниці ніякої немає.
Поворотники.
Поворотнички. Що, білі?
Я нашел поворотники.
А, ну білі поворотники в п'ятдесят сім.
Я хожу, вот смотрю, в чем разница.
Білі поворотнички, там жовті поворотнички, можуть бути білі. Ага, ну да, дивись, п'ятдесят сьомої і передні, і задні, да, білі, а в п'ятдесят п'ятої жовті задні, передні.
И сзади тоже.
Е, так, в принципі, от такої, щоб аж великої різниці немає. Це модельки дуже-дуже схожі по роках. От, це ще б тридцять шосту можна було порівнювати, але на тридцять шосту між п'ятдесят п'ятою я вже робив порівняльний ролик, кому цікаво, гляньте. От, а тут зовсім-зовсім невеличка, зовсім тоненька різниця між п'ятдесят п'ятою та п'ятдесят сьомою. От, е, технічних, скажімо так, деталях впуск, впуску бензину. От, дивіться в кінці цього ролика цю інформацію. Ну і, в принципі, все. Візуально вони, як правило, не відрізняються. От. І купуйте, що вам більш до душі. Чи тридцять шосту, чи п'ятдесят п'яту, чи п'ятдесят сьому модельку, яка рідкісна на сьогодні. Це в будь-якому випадку інжекторні, гар-, гарна техніка з надзвичайним ресурсом двигуна і на водяному охолодженні, ну і, звичайно, популярний на сьогоднішній день апарат. Всім гарних покупок. Кому інформація була корисна, обов'язково ставте вподобаєчку і підписуйтесь.
Так, хлопці, дівчата, покажу вам різницю між п'ятдесят п'ятою моделькою Yamaha Jog і п'ятдесят сьомою. Попалася п'ятдесят сьома моделька S A п'ятдесят сім J. Це вісімнадцятого року Yamaha Jog. Саме свіже, що на сьогоднішній день я отримував, дев'ятнадцять тисяч пробігу. Яка різниця між, дивимось, між п'ятдесят п'ятою моделькою і п'ятдесят сьомою? Дивіться, це у нас п'ятдесят п'ята S A п'ятдесят п'ять J. Так, як завжди, тут форсуночка, о, дросельна заслонка, ну і всякі проводочки, там шматочки і так далі. Зверніть увагу, як воно все виглядає. От форсуночка е, з вприском, дросельна і так далі. І знову ж таки є лямбда. Лямбда також є у п'ятдесят п'ятої модельки. Тепер дивимось п'ятдесят сьому. Яка різниця зразу? Дивіться, бачите? Тут в п'ятдесят сьомої е, стоїть уже в цій частині вже допал, е, як це допал, допал правильно сказати? Допал повітря з баку. Тобто парникових газів, можна так їх, мабуть, назвати. Бачите, от з бака трубочка йде. От магістраль сюди протягнута. Тут стоїть от такий якась колбочка, що вона робить, не знаю. Потім йде сюди. Звідси, мабуть, береться чистий, чисте повітря, і далі виходить воно, іде, іде. Оця шлангочка йде знизу, заходить в дросельну заслоночку. Тобто от такий собі е, допал повітря з баку, скажімо так, просто. От, до речі, про, проведу невеличку ще вам консультацію. Коли ви замінюєте сальник помпи, от у нас знаходиться помпа, от вона бере повітря з фільтра, тут іде антифріз, і заходить воно сюди. От через цей болтик спускайте обов'язково, коли міняєте сальник, антифріз повітря, щоб не розвоздушити систему. Це так, я вже на всякий випадок скажу. А так різниця плюс-мінус однакова. Форсуночка така ж сама, як в п'ятдесят п'ятки, дросельна так само. От, але йде вже додана оця функція, бачите, допалу газів. Він має бути ще економніший. От, і, звичайно ж, так само лямбда-зонд. А у п'ятдесят п'ятої модельки тут немає в бакові, бачите, в тридцять шостої взагалі трошечки не таке. Так що отак, таким відрізняється п'ятдесят п'ята і п'ятдесят сьома моделька. п'ятдесят сьома попалася вперше на продаж. Ну, звичайно ж, цікаво, тихенько працює і так далі. Отакий невеличкий огляд технічних, скажімо так, особливостей. Всім дякую за увагу.